Вітаю вас, друзі! Станом на сьогодні, на вівторок, на 8 квітня, можна впевнено казати, що і фондові ринки, і ціни на нафту активно падають.
Ставки стрімко падають, ціни на нафту стрімко падають, відбувається дерегуляція. Знаєте, у нас все це відбувається.
У причини падіння є ім'я. Його звати Дональд Трамп, а його радник, виступаючи на телебаченні, сказав, що от скоро фондові ринки як почнуть рости, правда, у цей самий момент, коли він це казав, вони продовжували падіння.
І ми матимемо широкомасштабне відновлення у S&P 500. У S&P 500. Не панікуйте через все це.
Він закликає не панікувати, але є вже не просто паніка, а істерика на так званій Росії.
Смотрите, ну, в общем-то, истерика продолжается, да?
Росіяни раптово усвідомили, що підступно, без оголошення війни, Трамп завдав удару по так званій Росії.
Он на самом деле нанес очень серьезный удар. Мы про это вот не думаем, но я думаю, что
То, что мы сейчас видим на рынке, на нашем, ну это вообще позорище, конечно.
Навіть Песков висловлює дуже глибоке занепокоєння у зв'язку із тим, що у російського бюджета, вочевидь, будуть дуже великі проблеми.
Конечно, это тот показатель, который очень важен для нас, очень важен для пополняемости нашего бюджета.
І ви не повірите, зараз у всіх цих умовах є якраз найкращий час для інвестицій у територіальну цілісність і суверенітет України, для інвестицій у Русоріз.
Тож не збавляємо обертів, з вас донат, Сергія дрони, з нас смерть москалям.
Пам'ятайте, інвестиції у Русоріз – це безпрограшні інвестиції, тому що у таких випадках програють тільки і виключно росіяни. Тож усі реквізити є в описі до цього відео. Ну і якщо ви на мій канал іще досі чомусь не підписалися, то підписуйтесь. Учора у Білому домі Трамп зустрічався із прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу, і Нетаньягу раптово підтримав тарифи проти Ізраїлю.
Ми ліквідуємо торговий дефіцит зі Сполученими Штатами. Ми маємо намір зробити це дуже швидко. Ми вважаємо, що це правильне рішення. Я визнаю позицію Сполучених Штатів.
Для того, щоби сподобатися Трампу, він пообіцяв ліквідувати торговельний дефіцит, але Трамп усе одно не збирається скасовувати тарифи проти Ізраїлю.
Чи плануєте ви зменшити тарифи, які ваш уряд ввів на ізраїльські товари?
Можливо, ні. Можливо, ні. Не забувай, ми багато допомагаємо Ізраїлю. Знаєш, ми даємо Ізраїлю 4 мільярди доларів на рік.
Утім, усе одно Ізраїль і далі продовжує отримувати збройну допомогу від Америки. А далі Трамп перейшов на тему енергоносіїв. Його дуже тішить, що ціни, зокрема на нафту, падають.
Але це вниз, енергія вниз і відсоткові ставки також вниз. Все знижується. У нас є нафта і газ більше, ніж у когось іншого. У нас найбільше енергії серед будь-яких країн у світі.
Звісно, у першу чергу це б'є зараз по так званій Російській Федерації. Знаєте, про що я згадав? Іще у січні цього року Трамп казав, що так звана Росія дуже залежна від цін на нафту.
Путін заробляє всі свої гроші на енергії. І Байден дозволив цьому дійти до рекорду. І Путін мав так багато грошей, що зміг це зробити.
Тоді ж у січні Трамп іще публічно звертався до організації ОПЕК і вимагав знизити ціни на нафту для того, щоб вдарити по російському бюджету.
І я також збираюся попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити вартість нафти. Чесно кажучи, мене дивує, що вони цього не зробили до виборів. Це не показало багато любові. Те, що вони цього не зробили. Я був трохи здивований цим. Якби ціна знизилася, війна Росії і України закінчилася б негайно.
Але тоді Саудівська Аравія та ОПЕК Плюс не послухали Трампа, а зараз раптово узяли й дослухалися до його поради і дуже боляче вдарили по так званій Росії.
Ну, сумасшедший дом, по-другому не скажешь, обрушение всего. С дикой скоростью цены на нефть упали ниже потолка, который был придуман.
Російська нафта продовжує своє падіння. Ціна на неї вже близько 50 доларів за барель, а закладалося у російський бюджет 70 доларів. Звісно, росіяни від цього лютують і навіть почали знову погрожувати Сполученим Штатам Америки ядерною зброєю. Соловйов бомбить Каліфорнію.
Землицы-то там достаточно, чтобы разместить?
Достаточно, Достаточно.
Да? И тогда сразу как раз и там до Сан-Франциско тогда все так.
До Сан-Франциско достаем, и даже если разместим не на Курилах, а на Чукотке, вот наши ракеты. Вот.
Ситуація для росіян і справді дуже неприємна, тому що вони хочуть продовжувати війну проти України, а на війну треба звідкись брати гроші.
Правительству и так не весело. Столько работы сейчас подваливает, что успеет среагировать, не успеет, сказать сложно.
Можна було би трошки покращити ситуацію, збільшивши видобуток нафти, але усе одно кому її продавати, та і збільшити видобуток росіяни не можуть. За заявою російського віце-прем'єра Новака, видобуток нафти на так званій Росії навпаки падає, але це не все. Далі росіяни можуть іще стикнутися із такою ситуацією, що ціни на нафту будуть падати, а ціни на бензин на внутрішньому ринку навпаки зростуть.
Сократить выплаты по демпферу, а тогда нефтяные компании попытаются недополученные деньги взять с внутреннего рынка, и у нас ускоренный рост стоимости топлива будет, как это было в 2023 году.
У свою чергу це гарантовано призведе також і до інфляції. А ще росіянам планують і далі підвищувати ціни на електроенергію.
Стоимость электроэнергии растет, судя по стратегической сессии, которая вчера прошла под руководством господина Мишустина, будет расти и дальше.
І тут іще й додалася інша неочевидна проблема, яка виникає у так званої Росії, це зміцнення курсу рубля. Дивіться, російська нафта буде продаватися дешевше, а це означає, що росіяни отримають менше доларів. Потім вони ці долари будуть міняти на рублі і отримають іще й менше рублей, тому що курс змінився.
Мы здесь не совсем сейчас укладываемся. Это соотношение рубля и доллара. У нас курс заложен в бюджет на 2025 год 96 рублей за доллар. И получается.
Виходить надзвичайно прекрасна ситуація для економіки так званої Росії, хоч би воно так і далі тривало.
То я боюсь, что всем придется затянуть пояса, и это еще очень мягкое и мягкое утверждение.
Ну і раз вже сьогодні день контраверсійних заяв, я маю сказати, що я виступаю категорично, цілком проти того, щоби Сполучені Штати Америки почали бомбити Іран. Нехай вони йдуть із Іраном на переговори, нехай домовляються, нехай тільки буде там мир.
Між нами та Іраном відбудеться важлива зустріч, і вона пройде в суботу на найвищому рівні. Якщо переговори з Іраном не будуть успішними, Іран опиниться у великій небезпеці.
Я проти того, щоб Іран опинився у великій небезпеці. Нехай на Іран не впаде жоден американський снаряд чи ракета, тому що щойно почнуться там бойові дії, ціни на нафту почнуть рости, а нам це невигідно. Для нас із вами набагато краще, аби ціни на нафту продовжували знижуватися. Росіяни це прекрасно усвідомлюють, і росіяни, які є союзниками Ірана, виступають тепер, аби на Іран Сполучені Штати Америки напали, навіть пропонують, як спровокувати війну.
Можем потопить какой-нибудь американский авианосец, отомстить за ракетный крейсер «Москва».
Зараз доволі складно прогнозувати, що далі буде зі світовою економікою і з цінами на нафту, але поки що те, що відбувається, зокрема на нафтовому ринку, для нас надзвичайно вигідно. Разом з тим, учора Трамп згадував також і російсько-українську війну, і, напевно, у контексті вбивства дев'яти дітей у Кривому Розі він заявив, що він дуже засмучений російськими бомбардуваннями.
І я не задоволений тим, що відбувається через бомбардування. Тому що вони зараз шалено бомблять, вони бомблять. Я не знаю, що там відбувається, це не дуже хороша ситуація.
Але так звана Росія і далі відмовляється і від припинення вогню, і від переговорів щодо завершення російсько-української війни, висуваючи безліч умов.
Президент Путин действительно поддерживает идею о необходимости прекращения огня, но до этого предстоит ответить на целый ряд вопросов.
Навіть попри серйозні економічні проблеми, росіяни й далі планують продовжувати війну проти України. А це означає, що ми маємо посилювати, посилювати і ще раз посилювати наше військо. Маю чудову новину про справжній дроновий джекпот. Воїни сил спеціальних операцій підрозділів Медоїд та Реквієм Груп знайшли та знищили новітню російську радіолокаційну систему «Зоопарк». Це дуже жирна ціль вартістю приблизно 25 мільйонів доларів, і у росіян таких є зовсім небагато. А тепер на одну менше.
Радиолокационная станция засекает в воздухе летящий снаряд противника, анализирует скорость, траекторию, место его падения и выдает координаты вражеского орудия.
Більше нічого не видає. Та і взагалі, завдяки вашим донатам на поточний русоріз, чимало росіян перестали видавати ознаки життя.
Страшное количество FPV.
Просто бешеные. Им поставляют, поставляют и поставляют.
Для того, щоб у нашого війська і далі було бешеное количество FPV, а у росіян було набагато менше шансів вижити, завдяки вам наші воїни отримали іще 515 нових різних FPV.
Бажаю міцного здоров'я. Ми, бійці батальйону безпілотних систем 36-ї окремої бригади морської піхоти, хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненка і самому Сергію Стерненко за надані FPV-дрони, які будуть ефективно знищувати ворога на Курському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Рота БПАК 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі» дякує спільноті Стерненка і самому Сергію за надані 100 товстих дронів «Русоріз». Ворог не полишає спроби штурмувати на нашому напрямку, тож не збавляємо обертів. З вас донат, Сергія дрони, з нас смерть москалям.
РУПАК 46-ї бригади дякує спільноті Стерненка за чергові 120 дронів «Камікадзе». З їхньою допомогою ми обов'язково помстимося за Кривий Ріг. Не зупиняйтеся донатити, ви неймовірні. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава! Не знаю, що там буде далі із нафтою, що там буде далі із російською економікою. Сподіваюся, вона не виживе, але незалежно від того, ми маємо і далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.